Перестали хвилювати морські бурі, виростаючи, заснули, поснули, і тільки вітер щипає очі. Я бачу, як хочу, перелився раптово в повний і напився, залившись змістом. Переверни сторінки абзаци, наповни світлом місто. Є, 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 є. А із гумових чобіт дитячих казок зник звичайний розпорядок. Пам'ятай, що це небо бачив кіт. Кіт сказав, прекрасний світ, привіт. Кіт сказав, прекрасний світ, привіт.
Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА дивитеся програму «ПРОтворЧЕ». Мене звати Олеся Омельченко, а в мене в гостях сьогодні Novach banD. Її фронтмен Олександр Новаченко, вітаю вас.
Вітаю.
І поряд із ним Вікторія Ковальова, флейтистка Novach banD. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити ваш гурт? Як він зародився? Я знаю, що вас об'єднала благодійна мета.
Так, на початку повномасштабного вторгнення за наказом Петра Петровича Ластівки, екс-директора Черкаського театру, був організований такий творчий вечір, мій авторський, який називався «Сенс». І це була найперша прем'єра після масштабного вторгнення. І на цій хвилі ми почали благодійні заходи саме з цією програмою, з піснями з цією програмою. До цієї програми долучились оркестранти Черкаського театру Шевченко під керівництвом Олени Білкіної, яка робила аранжування на мої авторські пісні. І в цілому так от зародився цей процес, який, в принципі, і досі триває в різних форматах і в різних формах. Тобто така історія.
Я правильно розумію, ну, все-таки написання пісні навряд чи воно так відбувається за наказом директора. У вас уже був якийсь Якесь напрацювання, як давно ви пишете пісні?
Ну, звичайно, звичайно. Звичайно, я взагалі пісні пишу, мабуть, з 18-17 років. Ще в школі ми почали, у нас ще в школі був гурт, це в місті Сєвєродонецьку. І, в принципі, після того я писав на протязі цих років вже, тобто я пишу майже більше 20 років, пишу авторські пісні. І, в принципі, в той момент, да, якби були напрацювання, які ми з Оленою Білкіною обсудили і обрали якісь найудачніші речі. І, в принципі, на цьому побудували цю першу програму. А вже трошки пізніше, десь через рік, точно не згадаю, вже була створена друга авторська програма, яка мала назву «Зачарований дощем». Тобто, да.
Яку мету мала ця авторська програма, зокрема, і подібні проекти? Це були якісь благодійні концерти?
Ну, до речі, перша програма «Сенс», вона була як у репертуарі театру, вона йшла в фоє, а прем'єра відбулася в ТРЦ «Піонері», а потім йшла ще в фоє театру на другому поверсі. І метою було просто долучити громадськість до такого формату саме такого рок-акустичного такого заходу. Да? Тобто люди могли прийти, послухати музику, по вірші послухати, подумати о чомусь більш глибокому, небуденному. І метою саме це було. А вже пізніше, якби мета, вже збори на ЗСУ, це теж були така мета вже після почала преслідуватись більш. І ці кошти ми перераховували і співпрацювали з Вікторією Хамазою і тому подібними організаціями. Тобто так.
Ну, наскільки я пам'ятаю, початок повномасштабної війни, всі були такі трохи, хтось розгублений, хтось навпаки зібраний, хтось виїхав, хтось приїхав. Як ви тоді все це організували? Новий проект, в принципі, в обставинах, які змінюються. Як тоді це було взагалі, пригадаю?
Да, якраз, в принципі, тоді вже якби театр на якийсь момент не працював, коли почалась повномасштабна, ми тоді активно волонтерили зі всіма, ну, з деякими акторами. І вже трошки пізніше, коли там вже ближче до березня, коли почалось трошки воно нібито трошки почали повертатись до життя, вже потихенечку ми почали відбудовувати цей процес, тому що це був якби, ну, робітничий процес саме театру, і потихенечку ми почали створювати саме цю програму. І вже в червні вона відбулася В Піонері, в ТРЦ Піонері. І після того запустився такий вже процес роботи саме гурту. Тоді він ще не мав назву «Novach banD», це назву ми вже потім створили на заході «Задля перемоги», який організовував Сергій Бобров. І там же ми якби започаткували таку назву, як «Novach banD». Перша і остання великі літери.
Пані Вікторія, пригадайте ви, будь ласка, ось ця весна 22-го, зима-весна, як тоді працювалось, як тоді творилось, які настрої, які думки були?
Настрої були дуже погані. Ну, але треба жити і працювати. Це тоді легше.
Робота вам тоді допомагала, чи, може, навпаки, якось?
Ні, робота допомагала. Це відвлікало. Так.
Дякую. Я пропоную вам заграти ще одну пісню.
Добре. Написав свого кобзаря господарю своєму, перестав вам посміхатись, згадав, що а нічого. А шаман не знав броду, знає вищі кольори, де куди, якого роду сів у човен і сюди. Шлях добра тебе приборкав, з ним ти вийшов за межу, біг землею, та не побачив, сіяв квіти і весну. Свіжий вітер, свіжий попіл розносився та зростав. Не згадав я, та не побачив, що для всіх дверима став. Вийду в поле та вклонюсь, північ, захід, південь, схід. Не потрібно бути вільним, щоб пішла земля з-під ніг. Поле, поле, вітер, вітер, за потоками дощу. Бути завжди в нескінченному, бути вільним досхочу.
Написав свого кобзаря! Написав свого кобзаря господарю своєму. Перестав вам посміхатись, згадав, що нічого, нічого. 1, 2, 3, 4. Нічого. Уху!
Дякую.
Дякую.
Пане Олександр, я знаю, що ви з Сєвєродонецька, але переселенцем, тим паче вимушеним, ви, можна сказати, себе не вважаєте.
Вимушеним це точно не вважаю, так.
Розкажіть, будь ласка, що вас привело в Черкаси?
В Черкаси мене привела любов. У 2013 році я приїхав сюди, тому що в Харкові познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою. І після нашого об'єднання я вирішив переїхати саме сюди. Я переїхав в 2013 році, ми одружились, і почалася історія з Майданом, почалася історія з Сходом, перепрошую. І десь після півроку, коли я переїхав, вже почали сюди приїжджати якісь мої знайомі звідти. І я так вважаю, що мене, ну дійсно, як знаєте, мене просто провела любов сюди. Тобто для того, щоб, можливо, для цього міста я щось можу дати, щось змінити в цьому місті. Тому я дуже вдячний вищим силам, що саме так відбулося в моєму житті.
В вашому житті Луганщина, якось присутня, ви себе якось ще асоціюєте з нею, чи ви вже поріднилися з Черкащиною більше?
Ну, це маленька, звичайна родина, а там багато в мене якихось подій, які формували мене. Це, як знаєте, як коли ти в якомусь знаходишся підземеллі, в яких проваллях, якихось і внутрішніх, і зовнішніх, але ти там знаходиш якусь таку, знаєте, блакитну чарівну квітку, і потім ти їдеш в інші міста і хочеш нею, її красою поділитися. Тому цей досвід для мене важливий, і я його не відрікаюсь від нього. Це частина мене, частина моєї історії. І це я дуже люблю ті те місто. І я з задоволенням би туди повернувся, коли там не буде тієї мерзоти, яка наразі там панує.
Сподіваємось, що це вже буде якомога скоріше.
Сподіваємось.
Давайте трохи про творчі питання.
Угу.
Як у вас відбуваються ці всі колективні процеси? Ви лідер, ви автор слів,
Угу.
з вами музиканти професійні. Хто де в чому має ключову роль, а хто в чому може поступається?
Ну, до речі, наразі ми не тільки з професійними музикантами, я співпрацюю ще. Зараз ми в такої розширяємось, тобто у нас є, як знаєте, як класична форма, да, така академічна форма, це з професійними музикантами оркестру театру. А наразі я ще розвиваю таку, знаєте, як рокову лінію, де такі більш такі інші музиканти грають, не такі класичні. І, тобто, а як все створюється? Створюється так, що я, наприклад, записую якусь пісню на диктофон, скидаю Олені Львівні Білкіни, яка робить аранжування, прописую партитуру. Це все ми в телефонному режимі, там, тобто, оговарюємо, потім, звичайно, збираємось, все це пробуємо, вносимо корективи. І в такому форматі, да, потихенечку все створюється. Також і з хлопцями, які, да, в рок таку версії, ми теж так, в подібному форматі. Тобто все починається просто з запису на диктофон, умовно кажучи, і потім вже йдуть окремі напрацювання на інші історії. Тобто так.
Чи є якісь, можливо, творчі суперечки? Тому що творчі люди, буває, щось бачать по-своєму. Я прошу пані Вікторію відповісти.
Все буває.
Як вирішуєте?
Ну, вирішуємо спокійно. Ну, з Сашою, по крайній мірі, не було ніколи. Він дуже така спокійна людина, добра. Тобто конфліктів у нас, в мене з ним не було.
Слава Богу.
Ви граєте чи, можливо, спілкуєтесь десь поза драматичним театром, тим самим в якійсь неформальній обстановці? Чи це у вас чисто робота професія?
До речі, ми вже пару років з пані Вікторією збираємось на шашлик, але чомусь вже пару років нам це чогось не вдається, бо робота нас просто так затягує.
Да, щось не було.
Але да, ми на дорозі до цього, щоб зібратись на шашлик і просто поспілкуватись дійсно і, ну, без формальностей окремих.
То так, да.
Да. <laughs>
І ще повертаючись до пісень ваших, я трохи серфила в інтернеті, шукала про вас інформацію, поки її не так багато, але найперше, що видає, зокрема YouTube, ваш сингл, по-моєму, «В укриття», так він називається.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це професійний такий запис, розкажіть про нього, про цей проект, як він склався.
Да, цей трек, і це перший трек, який я випустив, реліз такий на Moon Records. Він зараз є на всіх стримінгових платформах.
Називається «В укриття». Це, знаєте, ця пісня, вона пережила довгу таку історію трансформації. Вона спочатку була російськомовною, там трошки були інші сенси. Це якби історія не тільки про зовнішнього врага наразі, але й про внутрішнього ворога, який, в принципі, є в кожній людині. Там звучать такі фрази, як «Геть Вавилон». Це дуже філософська історія, насправді, тому що якісь імперії, вони існували з початку віків, імперії зла. І ми проходимо не якийсь унікальний шлях, він важкий, він складний. І, знаєте, я так глибинно вклав цю пісню, намагався вкласти такий, знаєте, як магічний імпульс для того, щоб чим більше людей його прослухає, я дійсно в це вірю, що чим більше людей прослухає цей трек, то тим скоріше зупиниться той дракон, який сунеться на нас зі сходу. Тобто така історія у цієї пісні. В цілому, да, продовжуємо роботу.
Я пропоную вам ще щось заграти, заспівати. Можливо, те ж саме в укриття, якщо готували, ні, то на ваш розсуд.
Ні. Ми можемо зіграти більш позитивну пісню, яку, сподіваюсь, надихне глядачів. Називається вона «Джерело».
Будь ласка.
Да? Віка? Радійте життю, вдихайте любов, не зраджуй собі, ти серце, ти кров, допоки стучить шаленість у скронях, допоки є сила дійти джерела, радій та всміхайся, живая вода тебе напуває, нехай все мина, пройдуть болі жалі, та прийде світанок, відкриєш ти очі, побачиш сніданок. А це може бути яєшня або звичайні варені яйця, або, наприклад, вівсянка. А можливо, це звичайна чорна кава з тістечком.
Хай кава твоя дає тобі сили дійти перемоги, світ зробити красивим, в долонях тече, неначе чиста сльоза, твоє майбуття та свобода твоя. Не зрадь своїй долі, дихай, відчувай. Життя – це непросто, молись і пий чай. А його можна пити з оладками або сирниками, з варенням чи медом. А іноді можна спекти пиріг або взагалі купити тортик. Радійте життю, вдихайте любов, не зраджуй собі. Ти серце, ти кров, допоки стучить шаленість у скронях, допоки є сила дійти джерела. А істинним джерелом нашого життя є любов, з неї все починається, нею все відбувається, та нею все завершується. О, о, всі разом. О, о.
А я нагадаю, що ви на телеканалі ВІККА дивитеся програму «ПРОтворЧЕ». Ми говоримо про мистецтво, яке об'єднує, мистецтво, яке надихає, про музику, зокрема, сьогодні. І в мене в гостях Novach banD, її соліст, автор пісень Олександр Новаченко та Вікторія Ковальова, флейтистка. Розкажіть мені ще, будь ласка, ось про що. Де вас можна почути, побачити, де шукати Novach banD, де його виглядати?
Ну, по-перше, це підписатись на мою сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі. І там я викладаю анонси всіляких подій, заходів, які я організовую. Я, в принципі, займаюся не тільки музикою, я також займаюся акторством, викладанням театральної майстерності. І, в принципі, багато заходів наразі організовуються. І вся ця інформація є саме, я пощу на своїй сторінці в Інстаграмі або Фейсбуці. Так.
Які, можливо, найближчі заходи або проекти заанонсуйте?
Ну, до речі, сьогодні, наприклад, ну, ви маєте на увазі музичні або, в принципі,
Будь-які ваші пов'язані з Novach banD.
пов'язані з Novach banD поки не плануються, але наразі є в планах зробити такий Авторську програму, яка буде побудована на віршах Василя Симоненка, Василя Стуса, Лесі Українки і Тараса Шевченко. Ця така робоча назва цієї програми буде «Пісня орлів» або «Вічні Прометеї». Наразі зараз ведеться робота така внутрішня і зовнішня. І наразі я сподіваюся, що в червні, можливо, її побачить світ, де локація теж наразі визначення. Тобто поки такий процес.
Що це буде за проект? Тобто хто там буде залучений і де це буде представлено?
Ну, звичайно, там будуть залучені деякі актори театру Шевченка, можливо, театру «Ляльок», і також музиканти гурту «Альта Макс» і «Шафл». Тобто у нас така колаборація з ними відбувається інколи, да.
Сьогодні в нас у гостях був Novach banD, я нагадаю, Олександр Новаченко, Вікторія Ковальова. Ми будемо прощатися, будемо завершувати. Слухайте музику, слухайте музику черкаську, слухайте музику українську, надихайтеся, відпочивайте. І зараз маємо таку нагоду. Фінальна пісня від Novach banD.
З'являєшся із мороку, шепочеш, наче смерть. Тоді не випадково від того круговерть. Здавалось, все так швидко, неначе я втомивсь. В твоєму сонці квітка пожежі роздививсь. Пожежі роздививсь. Живий та міцно сивий, купався в тютюні, лиш вистачило б сили здолати гори крижані. Здолати гори крижані. З'являєшся із мороку, шепочеш, наче смерть. Тоді не випадково від того круговерть.